Не можуть люди всі бути з вищою освітою.
Працівники не можуть знайти роботу, а роботодавці – працівників. Така ситуація склалася на українському ринку праці. Найбільше наразі не вистачає працівників робітничих спеціальностей. Стикнулися із браком кадрів підприємства різних галузей, зокрема і будівельні компанії.
Йде така свого роду боротьба за професіоналів, за кадри. Тому ми створюємо максимально комфортні і добрі умови для наших працівників. Ми десь співпрацюємо з центрами професійно-технічної освіти. Також маю переконання в тому, що ми посилимо співпрацю безпосередньо з будівельним ліцеєм, де ми, як роботодавці, хочемо брати спеціалістів, студентів даного навчального закладу до себе на оплачувану. Це важливо для молодих студентів, щоб вони розуміли, що це буде оплачувана виробнича практика.
Щоб розв'язати ситуацію, яка склалася на ринку праці, в Івано-Франківську відбувся регіональний форум «Підготовка фахівців в центрах профтехосвіти Державної служби зайнятості, навчання українців для потреб бізнесу». Це своєрідний діалог між представниками Міністерства економіки України, керівництвом Державної служби зайнятості, обласною владою та бізнесом. Адже один із шляхів вирішення ситуації – це залученість підприємців до освітнього процесу.
Мета цього форуму – це інформування великого кола роботодавців про можливості наших центрів, також створення наглядової ради з числа роботодавців, які шляхом нашої спільної роботи дадуть свої пропозиції стосовно ліцензування нових професій, спеціальностей, створення нових освітніх програм для навчання більш дорослого населення.
Учасники форуму відвідали виробничі майстерні в Івано-Франківському центрі професійно-технічної освіти. Тут слухачам пропонують навчання за 9 професіями. У планах ліцензувати ще й інші. Акцент робитимуть на спеціальностях, які пов'язані з будівництвом. Тож в межах форуму учасники завітали і у будівельний ліцей.
Зараз запит від бізнесу на робітничі професії більш технічного спрямування. І от десь було прийнято таке рішення, щоб десь обговорити можливість, щоб в центрі профтехосвіти готували саме слухачів, які би задовільняли будівельну галузь, легку промисловість.
Відчувається ситуація із браком кадрів у кожній громаді Прикарпаття, а особливо у тих, де велика кількість релокованих підприємств. Тож, як зазначили спікери форуму, зараз на першому місці це популяризація професійно-технічної освіти, адже вона є необхідною для втримання та відбудови держави.
Даний проект цікавий тим, що все ж таки можна направляти навіть тих релокованих людей, які не є кваліфіковані, наших людей, на такі центри профорієнтації, переорієнтації, щоб вони навчилися і щоб ми забезпечили якраз оці кадрові нестачі нашого бізнесу.
Не можуть люди всі бути з вищою освітою. Повинні бути, напевно, якісь в громадах стюарти, амбасадори, які будуть виголошувати Умовно кажучи, людям і давати певні посили тієї логістики, як вони можуть дуже легко отримати, умовно кажучи, нову професію. Треба нам спільно працювати над тими освітніми кейсами, їх популяризувати і старатися щось зробити для людей.
Освоювати на перший погляд чоловічі професії можуть і жінки. Така практика поширюється, зокрема, і на Івано-Франківщині.
Дуже багато, здається, професій, які мали би виконувати тільки чоловіки. Ми сьогодні бачимо у військовому часі, що жінки, дівчата опановують такі професії і в тому числі допомагають виконувати ту роботу, яка буде в подальшому наповнювати теж безпосередньо бюджет.
Має що запропонувати представникам бізнесу та працівникам і Івано-Франківський обласний центр зайнятості, адже тут активно працюють із державними програмами. Зокрема, майбутні чи чинні підприємці можуть звернутися в офіси «Зроблено в Україні».
Послуги надають наші фахівці, які проходили навчання в Києві, які обізнані у консультації цих людей, які звертаються. Звертаються з різними питаннями: гранти, мікрогранти, навчання, перенавчання. Ми навіть надаємо консультації, як отримати кредити 5-7-9, даємо консультації. Ми даємо консультації, як отримати більші кредити, ті, які не популяризує служба зайнятості, а це і 8, і 10 мільйонів гривень.
Один із спікерів форуму, директор ліфтової компанії «Ліц» Роман Єжак, каже, що також відчуває нестачу працівників та додає, що їхня компанія має потужну матеріально-технічну базу та в кооперації з центрами профтехосвіти готові навчати людей.
Займаємося повний цикл роботи, тобто від постачання до монтажу, обслуговування сервісного ліфтів, ескалаторів, травелаторів, підйомників. На початку ми можемо просто кооперацію робити, що з їхнім педагогічним підходом і нашим практичним інженерним підходом можемо створити якийсь такий спільний центр, що паралельно працівники можуть зразу і працювати у нас, і вчитися, і підвищувати кваліфікацію вже існуючі працівники.
Такі ж форуми відбулися ще у 5 містах, попереду ще 2. Опісля у кожному місті, де є центри професійно-технічної освіти, а це Івано-Франківськ, Львів, Рівне, Одеса, Полтава, Дніпро, Харків та Суми, створять наглядові ради, аби навчати українців за потребами роботодавців. Надія Цінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.